дев'ятсот дев'яносто п'ять нуль сорок три. Жодну особу не може бути без її вільної згоди піддано медичним чи науковим дослідам. Стаття двадцять вісім Конституції України. Жодна людина без її вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим чи іншим дослідам. Стаття двісті вісімдесят один Цивільного кодексу України. Право на життя. Медичні, наукові та інші досліди можуть провадитися лише щодо повнолітньої дієздатної фізичної особи за її вільною згодою. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття дев'ять Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. Кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Нікого не може бути піддано свавільному арешту чи триманню під вартою. Нікого не може бути позбавлено волі інакше, як на підставах і відповідно до такої процедури, які встановлено законом. Кожному, хто позбавлений волі внаслідок арешту чи тримання під вартою, належить право на розгляд його справи у суді, щоб цей суд міг невідкладно винести постанову щодо законності.